Теща буде дуже рада, їй подарків більш не треба, якщо зять купить такого апарата. Можна і в церкву з'їздити, і в костьол, і на рибалку, і паї получити на зимовій гумі, легкосплавних дісочках. Колеса, до речі, накачані газом. Комплектація стіль. Не що-небудь, а стільна комплектація. Такий автомобіль купить кожен комбайнер. Сюди можна лупанути мішків 20 якогось зерна або солярочки. Ну, ви самі знаєте, що ним робити, що я вам буду розказувати. На крайній випадок на осінь вивезти гній на город, тому що є ззаді фаркоп. Літня гума фірми Goodyear, всі чотири колеса. Стан автомобіля, як казав попередній власник, ключ в замок і погнав куди треба. Ніде нічого не просижене, не затерте. Видно, що попередній власник цінував цей автомобіль. Можете і пивце закинути, можете і по 50 грам лупанути. Це місце не для телефона, не для очків, а сюди можна ще одні кросовочки поставити. Або галоші. 2011 рік, 1,6 дизель, автомобіль на обслуженому автоматі, 10 500 доларів.